19 шахетів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресію. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресію. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемося це. Європа і Польща така, така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі за кордоном в Україні. Всюди. Отже. 19 шахетів залетіло. З них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, є в 16-й самоліти, розвідники і так далі. Один з шахетів потрапив в будинок там. За посиланням, щоб профіляв буду показувати там фотки, що відбувається. Тут не можу, заблокую. Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну і боєприпаси, і зброя. І Різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація з сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо, глянемо. Як поляки на це все відреагують, і вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресією, ну вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польща виходить з цього процесу. Легка таке може бути. Поняло Легка. і це нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в цей воєнний конфлікт як би так сказати, хоча по-інакшому це все називається, то в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте. Вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заваруху, Понял? Максимально. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя, дрон, <свісно> <свісно>, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить ці ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам іммігрувати скоро прийдеться, поняв? Вам треба тільки онлайн. За посиланням, в шапці профіля розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини, можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Там причому зарплати за це виплачуємо. І відео є, поняли, як ми виплачуємо. Тобто, за посиланням в шапці профіля, це мій акаунт, там все побачите, переглянете. Це також. Мій аккаунт, де ви все це бачите, там про це все порозмовляємо. Зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн в усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і, на жаль, нічого нема більш фундаментального, ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці профілю. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.